Що б ви зробили візитівкою сучасних Черкас?
Ну, мабуть, це Дніпро. Це найголовніша візитівка. Ну і, мабуть, спокій. От головна фішка Черкас. На мою думку, мабуть, це тут дуже спокійне життя, от чесно. Тут можна розслабитись і відпочити. От все. Подорожуйте Україною, розвідуйте Україну, а Черкаси будуть як першим містом для відкриття такого туру по Україні, можна так сказати.
Дніпро є, хоч зараз трошки менше людей на пляжі. Чистота міста прекрасна. Люди, я думаю, це не пусте слово, хороші і дружелюбні. І що ще? Ну, сказати, що тут був Хмельницький, то <laughs> це основне, це все заложено давно. Люди, мені кажеться, їх порядність, відкритість.
Візитівкою сучасних Черкас, ну, звичайно, район Митниці. Саме прекрасне <laughs> місце — це вулиця і Гагаріна зараз робиться, і вулиця Героїв Дніпра, наші пляжі чудові. Я думаю, що це так само і парк, да, в Соснівці. Це дуже чудові місця, де є що подивитися, і це наша гордість.
А саме місце яке, да? Річка Дніпро. Там дуже гарно, в 5 часов ранку, розсвіти, закати. А парк дуже гарний, Сосновий бор, да? Та ви що, там так гарно.
Дуже класна Любава, там так багато народу збирається. Можна повеселитись, в кінотеатр сходити. Дуже багато таких фестів проходить.
Долина Троянд або парк 50-летия.
Мені подобається цей сквер «Юність». Ще пагорб слави, відкривається дуже гарний вид, річка. <laughs> Не в всіх місцях є річка. Це дуже великий плюс. Да.
Ну, ось коли я сюди приїхала, напевно, це от Сосновий парк. Це була така прям фішка, тому що в центрі міста, вважай, таке місце, де можна провести час, є дуже гарне ну, смотрова площадка, деревушки, зелень. Це дуже гарно, прям така фішка. Небагато є таких місць, де це є.